Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Спочатку хочу подякувати всім нашим глядачам за підтримку, всім, хто пише щирі коментарі і свої побажання. Дякуємо вам, що ви з нами на нашому каналі. Дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити і працювати, і створювати нові відео для наших глядачів. Високі хвойні рослини, ялівці і туї, гарні в дизайні вашого садочка. Вони допомагають не тільки прикрашати сад і створювати, завдяки їм можна дуже гарні високі композиції. Також хвойні рослини, ялівці та туї дуже гарно відокремлюють ваш садок від оточуючого середовища. Дуже гарно відокремлюють від дороги, яка може бути розташована поза вашою діляночкою, від сусідів, також від пилу. Вони теж дуже гарно захищають. А ще хвойні рослини, ялівці та туї, вони виділяють фітонциди. І це дуже корисно для садівників і для всіх, хто знаходиться в такому садочку. Високі хвойні рослини, ялівці, туї бажано стригти, для того, щоб в подальшому їм не зашкодив взимку сніг, льод, який може на, е, налипати на пагонах ваших ялівців та туй. І взагалі стрижені форми, вони більш охайно виглядають, вони щільні, можете побачити. Навіть якщо ялівці і туї дуже високі, все одно їх треба підстригати. Це безпека і рослин, які розташовані поряд, безпека ваша і безпека е, якихось будівель, які знаходяться на вашій діляночці, особливо, якщо будівлі поряд, або це паркан. Якщо е, така висока рослина, не стрижена, лохмата, не дай Боже впаде, то вона зашкодить і пошкодить ваше майно. Тож, друзі, обов'язково треба підстригати такі високі ялівці та туї. Дивіться, як гарно і охайно виглядають туї смарагд, висаджені вздовж паркану, коли вони підстрижені зверху. Дуже часто мені в коментарях пишуть, а чи можна зверху туї прибрати, е, прибрати їх висоту? Чи не зашкодить це туям? Ні, друзі, будь-коли. Навесні, влітку, е, восени можна прибрати висоту ваших туй. Дивіться, охайно виглядають, доглядати за такими туями не складно.
Що робити, коли у вас вже дуже давно зростають ялівці Блю Ероу в якості паркану, вздовж паркану, і ви їх деякий час не стригли? Ось дивіться. І позаду мене дуже багато. Тут е, ми пройшли вже, там було два ялівці Блю Ероу, а з цієї сторони вздовж паркану зростають три великих ялівці Блю Ероу. Відстань між ними два метри. Зростають вони вже тут десять років. Дивіться, висота, скільки висота? чотири з половиною, п'ять метрів. Вже п'ять метрів. Господарі намагаються постійно стригти ці ялівці, але висота вже така, що це дуже складно. Як це зробити? Ну, спочатку, е, звісно, треба було так само, як туї в своєму садочку, господарі стримують висоту. Треба було стримувати десь на висоті три метри. Ну, трошки відпустили, хочеться, знаєте, щоб е, садок був відокремлений, щоб більш затишний був, е, щоб, е, знаєте, більше зелені було, щоб знаходитися в своєму садочку ніби в великій хвойній кімнаті. Ну, це дуже затишно і дійсно, знаєте, заходиш в свій садок і одразу відпочиваєш. Тож господарі відпустили. А тепер що робити? У нас є дуже гарна річ. Це ось саме це і допоможе нам допомогти нашим друзям підстригти ці ялівці саме на такій відстані. Це в нас кущоріз з подовженою ручкою, акумуляторний. Акумуляторним дуже зручно саме в таких місцях, тому що коли в нас дріт є, ми можемо випадково і дріт пошкодити, тому на таку висоту будемо сьогодні залазити. В своєму садочку я таким кущорізом без драбини обходжуся і стрижу ялівці. А тут відста-, висота така велика, що мені знадобиться тільки такий подовжений кущоріз. Перед тим, як стригти і е, зменшувати об'єм і висоту таких ялівців, обов'язково треба почистити ялівці всередині. Тут вони вже почищені, великі, і е, тільки потім вже підстригати. Господар підготувався до нашого приїзду, е, ну, щоб не дуже багато часу ми витрачали, і можна так побачити, що він е, підстриг ось в цій площині, щоб вони були рівні, можна побачити, щоб вони були рівні, а вже висоту ми будемо прибирати сьогодні разом.
Перед тим, як підстригати і зменшувати висоту, хочу вам ще показати всерединці ці ялівці. Дивіться, скільки тут стовбурів. Тут в нас два, а вверху навіть один стовбур і третій пагін, великий стовбур створив. Це відповідь, хто запитує, що краще, в один стовбур вирощувати ялівці або туї, або в декілька. Можна і в декілька. Якщо вони стрижені, вони вже не розламаються. Спочатку можна побачити, тут стрічечки є, господарі зв'язували ці ялівці. Ось, вони з часом вже і порвалися, тут вже, ну, їх побачити не можна, <laughs> і е, їх ще не прибрали. Це коли вони були молоді. А зараз ще це такі стовбури, дивіться, вони навіть не, ну, хитаються, ну таке, не хитаються, їм нічого не зашкодить. Це завдяки тому, що вони постійно стрижуться. Ну, виключення це дві тисячі двадцять другий рік, коли господарів теж не було в своєму садочку, тож і догляду того року не було. Отже, друзі, що ми зараз будемо робити? Дивіться, вверху в нас залишилися ще пагони, і ми їх підстрижемо, щоб ось ця площина була рівна. А потім підстрижемо тут, а потім вже будемо прибирати верхівку. В цьому випадку без драбини не обійдемося. Тому <laughs> в кого, в кого там слабке серце, ну так, знаєте, дивіться або не дивіться, або тільки слухайте. Буду зараз залазити на драбину. Мене будуть тримати, я не знаю, попадеться в кадр чи ні. Чоловіки будуть мене тримати, я буду підстригати. Починаємо стригти, підрівнюємо площину цю. Ви зараз все побачите. Бока ми вже підстригли, підрівняли, а тепер будемо підрівнювати <laughs> всім гуртом верхівку. Хтось тримає, хтось стриже, хтось поради дає. Дивіться, друзі, результат. Чотирьох. Дві жінки, два чоловіка ми підстригали дві години. Так це вже формовані, вже стрижені попередньо ялівці Блю Ероу.
Якщо все робити з маличку, підстригати, не давати дуже високими зростати, це не складно. А нам знадобилося і дві дробини, <laughs> і, і, і руки, і подовжу, і кущоріз подовженою ручкою. Тож трошки складнувато, але ми все зробили так, як треба. Після стрижки обов'язково треба підживити ялівці е, яким-небудь підживленням. Що роблю я зазвичай? Я зазвичай так е, стрижу, щоб в мене були поєднані і обробка профілактична, планова хвойного саду, і е, стрижка. Тож, після стрижки зараз, е, так, що ми робимо? Ми ось такий антистресовий препарат, хвойні відновлення, можемо застосувати. Обов'язково застосовую від кліщів, бо зараз покажу вам, вже павутинний кліщ є на хвойних. Ось поряд з ялівцями ялівець козацький, бачите, вже павутиння. І ми пройшлися по садочку, і на ялівцях, що ми стригли, і на е, таких ялівцях середніх, навіть на трояндах вже побачили павутиння, це ознаки того, що павутинний кліщ. Тому обов'язково і хвойні рослини, і весь садок обробляємо від кліщів. Саме таким препаратом можна вертімек, можна Актара, Актелік, ось дивіться, Енджіо. Це всі препарати, ось так, це всі препарати від шкідників. Обов'язково в бакову суміш додаю прилипач. Обов'язково. Можна, дивіться, можна ось так зробити, щоб вам простіше було. Е, ось так, ось так. Це в нас від шкідників, це підживлення і антистресовий препарат. А ще обов'язково треба додати якийсь-небудь фунгіцид. Можна сальто. Я е, додавала і в цей раз буду додавати тіофен. Дуже гарний препарат від хвороб саме на хвойних рослинах. Тобто тіофен плюс вертімек, плюс хвойні відновлення Smart Grow і прилипач. Або можна ось такий препарат, ці прибираю.
Або можна отак, Амігостар, антистресант. Якщо у вас вже були оброблені хвойні рослини від хвороб та шкідників, можна тільки одним антистресантом. Він і стрес зніме після стрижки. Якщо дуже спекотно, підтримає рослину під час спеки і після стрижки додасть сили рослини якомога швидше відновитися. І ось всім цим гілочкам, що ми підстригли, відновитися, щоб якомога швидше наростала хвойна маса на рослинці. Сподіваюся, друзі, що це відео буде вам корисним. Ви точно тепер знаєте, що стрижені рослини, стрижені ялівці, які від природи зростають дуже високими, п'ять-сім метрів заввишки, вони стрижені, вони безпечні для вашого саду, для вас, і догляд за ними легший. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом і не забувайте після кожної стрижки обробляти свої хвойні рослини від хвороб, від шкідників, підживлювати їх. А ще, друзі, всі хвойні рослини дуже люблять, коли, коли їх дощують зі шланга, зверху. Коли вони чисті, вони краще виглядають і якомога більше фітонцидів виділяють, якими ви будете дихати в своєму садочку. Е, на цьому все. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі в наступному відео. Тож до зустрічі! В наступному відео, можливо, друзі, будемо підстригати ось цю ялиночку блакитну. Тож, кому цікаво, не пропустіть.